п'ятдесят п'ять тисяч домашніх сонячних станцій нараховується в Україні. І, до речі, це офіційні дані тих, хто використовує їх за умовами зеленого тарифу. Тобто накопичену електроенергію використовують у власних цілях, а те, що в надлишку, просто продають або віддають в мережу. В двадцять другому році їхня кількість була на десять тисяч менше.
Угу. До речі, цього року експерти прогнозують пік використання і встановлення сонячних панелей, а все через їхню ціну. Вони здешевшили більше, ніж на тридцять відсотків.
Уху.
Я зараз уявляю людей, які хапаються за серце, які е, буквально минулого тижня купили ці панелі, знаєш? Боже.
Дякуємо вам.
<laughs> Да-да-да-да. Друзі, що ж вплинуло на здешевлення обладнання та через скільки повернеться вартість вкладеного у сонячні станції? От розкажемо буквально за мить.
Це у нас сонячний трекер. Це рухома конструкція, яка е, обертається за сонцем.
У киянина Віталія дві сонячні станції. Одна мережева, інша гібридна. Перша запрацювала у дві тисячі п'ятнадцятому році. Чоловік вклав у неї тринадцять тисяч євро. Вони окупилися за шість років. Гібридну обладнав пізніше і постійно удосконалює. Поставив два інвертори і чотири акумулятори. У будинку мінімізував все споживання електроенергії.
Суто акумуляторів мені вистачає на два дні. Якщо і ледь якесь сонечко є, я продовжую цей процес, ну, скажімо так, без мережі на тиждень. От я можу тиждень просто нічого не економити, жити як жив, за рахунок того, що є така система.
Будинок у Віталія на сто двадцять п'ять квадратних метрів. На місяць витрачає не більше трьохсот кіловат. Все інше, що генерують сонячні станції, чоловік продає за зеленим тарифом.
Суцільно дві станції виробляють на рік приблизно шістнадцять тисяч кіловат енергії. І, скажімо так, щоб не вдаватися в дрібниці, я скажу, надлишки в грошах – це приблизно десь сто п'ятдесят — сто двадцять тисяч гривень на рік.
Для того, щоб зробити будинок енергонезалежним, достатньо встановити сонячну станцію потужністю п'ять кіловат, кажуть експерти. І сьогодні її вартість буде майже вдвічі дешевшою в порівнянні з минулим роком.
І типова сонячна електростанція на п'ять кіловат по інвертору, на п'ять кіловат годин по акумулятору і п'ять кіловат по сонячних панелях буде коштувати в районі дві з половиною-три тисячі доларів на нормальному якісному обладнанні.
Встановити сонячні панелі можна і на балконах. За час блекаутів ця схема вже опробована багатьма українцями. І витрати не захмарні. Вкластися можна в дві тисячі доларів.
Якщо площа дозволяє, можна встановити там декілька панелів приблизно потужністю там до кіловата. Цього вистачить для автономності, в принципі, для освітлення, холодильник, підігріти їжу. До цих сонячних панелей ще потрібно встановлювати гібридний інвертор, який буде працювати разом з акумулятором. Тобто він буде накопичувати енергію, потім віддавати. Або якщо недостатньо сонячної енергії, часть енергії буде братися з акумулятора і віддавати, віддаватися на споживання до клієнта.
Ціни на сонячні панелі в порівнянні з минулим роком знизилися на понад тридцять відсотків. Експерти кажуть, вартість зменшив виробник, а це Китай. Кількість компаній, що займаються їх продажем та встановленням, зросла, тож ринок перенасичений.
Сонячні панелі раніше коштували сто тридцять-сто п'ятдесят доларів, зараз вони коштують там вісімдесят-дев'яносто доларів. Це панелі середня там на п'ятсот вісімдесят ват потужності.
Навколо сонячних панелей ходять і міфи. Один з них, що взимку та під час хмарної погоди вони не працюють. Експерти це спростовують. Кажуть, за холодної погоди ефективність панелей знижується до п'ятнадцяти відсотків, а коли хмарно – до двадцяти, але функцію свою виконують. Все це можна перевірити.
Ми можемо побачити, що зараз моя станція генерує півтора кіловати навіть в таку хмарну погоду. Споживаємо ми двісті ват, повністю заряджений акумулятор, і більше кіловат у нас зараз іде продаж.
Ще один із міфів, що панелі потребують постійного обслуговування. Експерти кажуть, догляд за ними – це максимум чистка двічі на рік.
Міфів таких є побутових, є дуже багато. Тобто жоден з міфів, які є на побутовому рівні, ні, не підтверджується. Люди бачать, що вони працюють, вони дійсно рятують і так само дивляться і хочуть встановити собі.
Вартість сонячної станції у приватному будинку може окупитися за чотири роки. Для комерційних приміщень – за два, кажуть фахівці. Загалом термін експлуатації панелей складає двадцять п'ять років.